Слідом за Ісусом йшло багато народу, що тиснувся до Нього. Багато народу йшло за Ісусом, слухали Його, хотіли бути при Ньому. А жінка, яка 12 років страждала на кровотечу, вирішила, що не просто буде тиснутися біля Ісуса, але мала намір, як торкнеться одежі Христа Господа, то видужує. І так і сталося. Тому, йдучи до церкви, маємо намір і даємо на службу Божу тих чи інших наших намірах. Маємо різні прохання до Господа Бога. І очікуємо Божої допомоги, зцілення, освячення, визволення, благословення, щоб ми були святі, щоб були духовно мудрі, щоб слухались Господа Бога. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу, натерпілася чимало від багатьох лікарів та витратила все, що мала, а полегшення ніяке не зазнала, бо й навпаки ще гірше стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася одежі, і одужала. Та жінка ходила по лікарях, вона очікувала від них допомоги. Може, і ми до багатьох людей зверталися, щоб вони нам допомогли, але ставало ще гірше і полегшення не було. Треба мати віру в Христа Господа, усвідомлювати, що Він Бог, що Він Син Божий, милосердний, всемогутній, нам допоможе, нас зцілить, визволить, освятить, розрадує, надихне, навчить. Коли Ісуса, нам ще гірше не стане, стає ще ліпше і щораз краще. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду, доторкнулася Його одежі. Підходить до Ісуса ззаді, навіть не спереду, не звертається до Христа Господа, не просить Його, але наче крадькома, приховано, вирішила, що торкнеться краю одежі Христа Господа і одужує. Вона розуміла, що Ісус є Бог, Син Божий. Так і ми приходимо до Христа Господа з великим бажанням отримати зцілення, освячення, визволення чи інші благословення.
Доторкнулася до його одежі і видужала, сохла її кровотеча. Коли ми звертаємося до Христа Господа, до нашого Спасителя Месії, тоді відчуваємо, що Бог нас торкнувся, нам стало легше, добре, отримали зцілення, звільнення, натхнення чинити добро. Коли ж ми не усвідомлюємо, до кого йдемо, чи горді і не хочемо нічого просити в Христа Ісуса, або нерозважні, через це не благаємо Бога про потрібні ласки, то й далі живемо в свавіллі. Треба йти до Христа Ісуса з наміром. Хочу бути з Ним, з нашим Спасителем, бажаю бути людиною святою, хочу виконувати волю Господню, бажаю отримати зцілення духовне, фізичне. Тим паче ми приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, і це є більше, чим просто торкнутися одежі Ісусові. Сам Христос Господь входить в нашу душу, нашу освячує, благословить, нам допомагає. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? Ісус відчув, хто має віру, тому що та людина, кровоточива жінка, отримала зцілення. Так і тут Христос бачить, хто з нас має віру, любов до Нього, прагнення бути з Ним. Якщо не маємо, чи замалу маємо віру, то звертаємося до Христа Господа, щоб зміцнив нашу віру, дав нам бажання молитися, щоб ми прийняли зцілення, торкаючись Христа Господа, Христа Ісуса, Сина Бога Живого, своїм серцем, своїми прагненнями, щоб приймали тіло кров Христа з вірою, з любов'ю, щоб отримували духовне тілесне зцілення, щоб отримували оновлення в Святому Дусі і чинили волю Господню. Учні сказали Ісусові: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і ти питаєш, хто мене доторкнувся. Господь Бог знає наші думки, бажання, і Він знає, хто є просто в натовпі, а хто хоче бути з Ним, Спасителем світу, з Христом Ісусом, хто торкається Його своєю любов'ю, вірою, слухняністю.
Через те ми інших заохочуємо, щоб прагнули Бога, щоб жили побожно, молилися, сповідалися, причащалися, чинили волю Господню. Так і ми теж стараємося торкнутися Христа Ісуса щирістю, вірою, бажанням бути з Ним завжди в святості. І озирнувся навколо Христос Господь, щоб побачити ту, що так вчинила. Жінка ж налякана, тремтячи, знала, що сталося з нею, і приступила, пала перед ним і оповіла всю правду. Христос Господь вирішив порозмовляти з цією жінкою, яка була в важкій недузі, і отримала зцілення, бо торкнулася Христа Господа з вірою, бо так вирішила, що торкнеться Його і одужає. Так і ми знаємо, що Христос Господь хоче з нами говорити, спілкуватися, бути, навіть якщо ми крадькома, наче та кровоточива жінка, намагаємося щось випросити, отримати від Бога. Проте Христос, Син Бога Живого, є живий, наш Спаситель, воскреслий Господь, Месія, і Він бажає з нами спілкуватися, хоче нас надихати своєю любов'ю, мудряти, нарозумлювати своїм словом, бажає нас зміцнювати в вірі, хоче слухати те, що ми йому кажемо, те, чим живемо, що очікуємо, що боїмося. Христос Господь хоче діяти в нас, бути з нами, нас освячувати. Жінка ж налякана тремтячи, знала, бо що сталося з нею. Приступила вперед перед Ісусом і оповіла всю правду. Жінка була налякана, аж тремтіла перед Ісусом. Часом і ми не знаємо, що з нами відбувається, іначе налякані в нашій релігійності, в нашому прагненні Бога, бо з одного боку різні терпіння, нещастя нас терзають, а з іншої сторони ми відчуваємо Божу допомогу. І через те, що по житті є зранені гріхами, приниженнями, різними, різними грішними залежностями, нам часом важко щиро спілкуватися з Богом, або щось своє хочемо, або бунтуємося проти Нього. Проте Христос Господь нас торкається своєю благодаттю Знає, що з нами відбувається, нам допомагає, нас засвячує, надихає, щоб ми жили в вірі, любові до Бога, прощає наші гріхи, дає свого Духа, якого щедро виливає від Отця, щоб ми жили побожно свято. Ісус їй сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі, будь здорова від твоєї недуги. І не тільки через віру та жінка отримала зцілення з кровотечі, але й Ісус каже, що вона є спасенна. Так і ми приходимо до Христа Господа, щоб бути спасенними. Причащаємося тіла крові Христа, періодично сповідаємося, слухаємо і виконуємо Слово Євангелія, науку Католицької церкви і радіємо, що Бог дає нам здоров'я духовне, фізичне, розумове, що освячує нас і веде по житті, що ми є спасенні, що ми є люблені Богом, здатні чинити добро. Христос сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі, будь здорова від твоєї недуги. Ісусе Христе, даруй мені спасенну віру,
Даруй мені спасенну віру,
щоб я вірив в Тебе, щоб по вірі, по Твоєму безмежному милосердю
щоб я вірив у Тебе, щоб по вірі, по Твоєму безмежному милосердю отримала спасіння,
отримав спасіння, духовне тілесне зцілення,
духовне і тілесне зцілення,
наповнення Святим Духом, щоб виконував волю Божу,
наповнене Святим Духом, щоб виконувала волю Божу, щоб жила свято.
щоб жив свято. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.